Ісус вгамовує бурю.
Ісус сів у човен, і за ним усі його учні. Після того, як вони відпливли від берега, налетів штормовий вітер, та такий дужий, що хвилі почали заливати човен, але Ісус спав. Тоді учні розбудили його і кажуть: «Господи, порятуй нас, ми гинемо». Ісус сказав їм: «Чого ви злякалися, маловіри?» Тоді Він встав і наказав вітру й хвилям вгамуватися, і на озері запалала тиша. Всі учні були здивовані й спитали: «Хто ж це такий, що навіть вітер й води підкоряються йому?»
Ісус зціляє двох біснуватих.
Коли Ісус переплив на протилежний берег озера до землі Гадаринської, двоє одержимих нечистими духами вийшли до нього з-за гробниць. Вони були такі люті, що ніхто не наважувався ходити тією дорогою. Вони кричали: «Що тобі треба від нас, Сину Божий? Чи прийшов ти сюди, щоб мучити нас іще до призначеного часу?» Неподалік паслось велике стадо свиней. І демони почали благати його: «Якщо ти маєш намір вигнати нас із цих людей, то пошли нас у свиней, аби ми могли вселитися в них». Ісус відповів: «Ідіть». Тож демони повиходили з людей і вселилися в свиней. Тоді все стадо кинулося з крутого берега в озеро й потонуло. Коли свинопаси, які доглядали за стадом, побачили, що сталося, то побігли геть і розповіли про все по місту й околицях, а особливо про те, що сталося з біснуватими. Тоді все місто, налякане, вийшло назустріч і, побачивши Ісуса, всі почали благати Його залишити їхню землю.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові нині, і повсякчас, і навіки вічні. Амінь.